До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Із козачат у джури. У Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири бережуть і плекають давні традиції. П'ятикласники проходили випробування талантів, сили та кмітливості, щоб здійснити перехід у новий статус та отримати посвяту в джури. Козаки – вільні люди, захисники України, вправні воїни та добрі господарі своєї землі. Вони любили і захищали нашу землю кожен раз, коли їй загрожувала небезпека. Зараз український народ продовжує боротьбу за нашу вільну, незалежну Україну, а нове покоління, безперечно, козацького роду виростає, навчається і переймає національні традиції. Біля Бродів сталася аварія. Хто кого не пропустив, дивіться у сюжеті. На перехресті, що з'єднує Дідківці та Броди, відбулася дорожньо-транспортна пригода за участі двох авто. На місці інциденту працює патрульна поліція. Як вдалося з'ясувати нашій знімальній групі, аварія сталася наступним чином. Водій Сітроену, рухаючись у напрямку Львова, зіштовхнувся із «Шкодою», водій якої не надав переваги у русі першому авто. Внаслідок зіткнення в обох машин є значні пошкодження, понівечені крила та бампери, а також колеса. Оскільки удар, вочевидь, був потужним, на місці пригоди Сітроен розвернуло у протилежний бік. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селищі міського типу Красне відбулося відкриття нового спортивного майданчика із штучним покриттям на території шкільного подвір'я Красненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер два. Школярі матимуть можливість постійно займатися спортом і зміцнювати своє здоров'я. Адже саме тут відбулось урочисте відкриття спортивного майданчика із штучним покриттям. Знадобилось більше року, аби задумане втілили в життя в умовах карантину та війни і таки подарувати школі сучасне поле для міні-футболу. З нагоди такого спортивного дійства зібрались мешканці громади, учнівська та юнацька спільнота і, звісно, чимало почесних гостей.
У центрі Бродів за допомогою автовишки проводять ремонтні роботи. Більше інформації у наступному сюжеті. Біля храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди навпроти проводяться ремонтні роботи щодо заміни покриття під дахом приміщення відділу соціального захисту населення. Використовуючи для цього вагонку, майстри покращують частину покрівлі. За досить короткий термін роботу проводять якісно. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Рятувальники Золочівщини продовжують проводити профілактичну роботу із населенням щодо дотримання правил безпеки. Тож працівники Золочівського районного управління провели планове відпрацювання у селах Чучмани, Залісся, Гумнисько. Задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряної тривоги чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при безпечному обігріві помешкань. Рятувальники вкотре спілкуються з населенням. Кожен співрозмовник отримав від рятувальників тематичні листівки та пам'ятки. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року у Бродівській гімназії імені Івана Чуша відбулася четверта науково-теоретична конференція «Гімназія у Бродах. Від минувшини до відродження». Більше інформації у наступному сюжеті.
Ми проводимо цього року четверту науково-краєзнавчу конференцію, яка має назву «Гімназія в Бродах від минувшини до відродження». Адже з допомогою цієї конференції, на цій конференції науковці, краєзнавці, вчителі, звичайні представники громади подають свої дослідження, які стосуються історії гімназії давнього періоду, тобто початку створення гімназії в Бродах, історії радянської середньої школи, сучасності, подають і оформляють ці статті, ми їх оформляємо у вигляді збірника статей, публікуємо це, і таким чином ми пишемо історію. Адже правило «нація, яка не знає своєї історії, не має майбутнього», ніхто не відміняв. І ми чітко бачимо це по сьогоднішніх подіях, які відбуваються в Україні. Бо я знаю, що якщо би наша нація добре знала історію, то сьогодні, можливо, би цієї війни і не було б. А так, маємо те, що маємо.
У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича відбулася літературно-мистецька зустріч, приурочена борцям за волю України, лицарі священної борні. Працівники Бродівської центральної міської бібліотеки та Бродівського народного дому, пан Степан Школьний, член Бродівської громадської організації Товариство політичних в'язнів і репресованих, донесли і піснею, і словом нашу українську звитягу та непереможність. На цьому ми завершуємо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!